З якими порушеннями стикаються секс-працівники?
Мене шантажує поліція та примушує до співпраці.
З мене вимагали хабар у лікарні, бо я секс-працівниця.
Мій лікар розповсюдив інформацію про мій ВІЛ-діагноз.
Коли я звернулась до поліції, мені не допомогли, а завели справу проти мене за заняття проституцією.
У соціальній службі затягували з оформленням допомоги та врешті відмовили без причин.
Мене вигнали з соціального гуртожитку через те, що я секс-працівниця і в мене ВІЛ.
Мене звільнили з роботи через ВІЛ-статус та секс-працю.
Медсестри говорили про мій діагноз у присутності інших пацієнтів.
Господар виселив мене з орендованої квартири, бо я секс-працівниця.
Я нікуди не зверталася за допомогою, бо боюсь, що стане ще гірше, якщо узнають, що я секс-працівниця.
Я вимушена приховувати свою ідентичність.
Поліцейський ображав мене та обзивав наркоманкою.
Чого прагнуть секс-працівники?
Нашою метою залишається декриміналізація секс-праці. Це забезпечить рівноправне, толерантне та гуманне ставлення до нас. Ми не вимагаємо ніяких особливих прав, крім тих, що гарантовані Конституцією України.